Якщо вам так згори здається, що це глива, то десь на п'ятдесят відсотків ви праві, це в нас глива пізня або глива осіння. Інколи на неї кажуть глива зелена. Побачите пізніше чому. Вона дуже відрізняється від гливи звичайної, як і візуально, так і іншими своїми властивостями. Росте цей гриб саме восени і до перших таких тривалих морозів. Тобто, коли починається сніг, морози, то ця глива вже не росте, вона вмирає, вона не має в собі тих властивостей, які має в собі глива звичайна, а, яка в нас замерзає, розмерзається і взагалі ще добренько росте після морозів, ця глива помре. Може ще вирости зимою, якщо буде тепло, але шкода, збирати її можна лише восени. Дуже короткий в неї сезон, буквально півтора місяці. Знайшли, зрізали, більше не буде. Для чого ж вона, ця глива, годиться? Ось ця краса після приготування, знаєте, що нагадує? Сало. Я називаю цей гриб гриб-сало. Уявляєте, як буває іноді весело? І якщо ви сьогодні додивитесь це відео до кінця, ви побачите, як вона виглядає приготована, ця глива сало. Росте цей гриб на листяних породах дерев. Це в нас було щось стабільно листяне, вже навіть не скажу що. Може бути навіть черешня, може бути вільха. Взагалі що завгодно, воно вже повністю розклалося. І саме на таких листяних деревах може бути тополя, може бути бук, ростуть ці гливи. Покажу вам їх ближче. Дуже вони такі цікавенькі. На гливу дуже звичай, дуже схожі на гливу звичайну. Ось так. Але ні, це зовсім інший гриб. Їстивний, але на любителя.
Візуально відрізняється від гливи звичайної ось цією ніжкою. Бачите, як чітко видно переход пластинок в ніжку. Вона темніша, вона така трішечки якби бархатиста. Ну, кожен, кожне плодове тіло цю ніжку має. Глива, звичайна, не має. В неї плавно переходять просто пластинки на ніжку. Тут ось таке виділення такого кольору. Ну, ніжка, а що ж це ще? А ось чому глива зелена, іноді цей гриб е, має ось такий зеленуватий колір. Я так розумію, коли він вже підсушений, то шапинка зверху стає зеленувата. Ну, а знизу, звичайно, як і була. Трішечки ось більш помаранчеві ці пластинки стають після підсушування. Але цей зелений колір все-таки глива взяла від цього. Хоча, як бачите, в нормальному стані вона ні разочку не зелена. Гриб дуже плотний, можна його навіть відривати, не зламаєте, ну, частіше за все. Але залишиться бруд від того, що гриб дуже плотно прилягає до дерева, тому краще цей бруд вже залишити в лісі, не тягти його додому. Є цінителі, які збирають цей гриб завжди. Є люди, які його взагалі не люблять, комусь ця глива гірчить, але в неї дуже класна консистенція після приготування. Тому, коли я казала, ця глива схожа на сало, то це зовсім не був жарт. Ця глива і справді після приготування консистенцією схожа на сало. Побачите. Ці маленькі вже, я хочу вам сказати, не поростуть. Намічається сніг, а це вже буде початок кінця гливи осінньої. Вона мороз толком не переживає. Лише перший і лише дуже незначний.
Цей гриб дереворуйнуючий, тобто, якщо ви побачили на якомусь з ваших дерев в саду гливу осінню, знайте, що ця глива ваше дерево за декілька років просто з'їсть. А чи з'їсте цю гливу ви, це вирішувати вам. Ось така краса в мене, але буквально я тут розвернулася, щоб піти, і знайшла псилоцибе. Ось тут вони ростуть, такі вже посинівші, ось тут ще зовсім молоденькі. Тобто буквально один і той самий біотоп для гливи осінньої, ну і в той самий час ось псилоцибінові психоделічні грибочки. Кого <laughs> цікавить, так сказати. Спочатку ніжка світла, потім вона посиніє з часом. Це один і той самий гриб, як би ви не дивилися на кольор шапинки. Ось так. Якщо хочете побачити розділ між гливою осінньою і гливою звичайною, ну так це сьогодні можливо. Ось це в нас глива звичайна. Бачите, як в неї переходять пластинки на ніжку. І все майже одного кольору. А у гливи осінньої в неї є ось цей перехід між пластинками і цією темною ніжкою, чого у гливи звичайної немає, не було і ніколи не буде. Незалежно від того, як перепадають кольори. Ну от, а коли вже шапинкою подивимось, так, в цьому випадку можна було б і переплутати. Але ми з вами тепер вже знаємо трішки більше. Йдемо готувати.
Нам буде треба цибуля. Які ж гриби без цибулі? Тим паче гриби сало. Ось так мілко, щоб і шматки були, і було достатньо мілко. Тепер ріжемо гриби. Ріжемо їх достатньо мілко. Дрібно. Напевно, вірно казати, дрібно. Як хочете, так і можете їх різати. Але якщо дрібно, то буде смачніше, тому що вони дійсно будуть такі жирненькі. Підсмажену цибульку окремо, нехай вона не горить, і будемо смажити наші гриби з салом. Вода вже випарилася, вода з самих грибів, тобто їх рідина власна. І трішечки посолимо. Нехай сіль розпуститься. Теоретично вже можна пробувати. Я потім доготую свою кашу з грибами, але скуштуємо з вами в цьому відрізку між повним приготуванням, ну і просто як цей гриб посмажений. Ну що, куштую посмажений гриб сало. Чому гриб сало? Тому що він по консистенції дуже нагадує смажене сало. А на смак гриб як гриб. Трішечки, трішечки гіркуватий, але зовсім це не заважає при його поїданні. Тобто це не така гіркота, знаєте, дуже сильно виражена. Це в нас пшоно.
І з ним, мені здається, дуже гарно поєднується будь-який гриб, тому що, я скільки пам'ятаю, коли я була маленька, моя бабуся робила з грибами різні страви, ну якби каші з грибами, але в основному це було пшоно. Тож, сьогодні в нас буде пшоняна каша з осінньою гливою. Так також буває. І в кінці я додала цибулю. Тепер перемішуємо. Тепер можна додати будь-яку зелень, будь-які спеції, кому що подобається. Я таке все не люблю. Мені подобаються природні смаки. Тож, далі, як хочете. Це дуже прикольна кашка. Дуже цікава. Особливо, мені здається, було б класно її зробити на природі.